Люди тікають від свободи. Навіть є така книга Еріха Фрома «Втеча від свободи». Прочитаєте, і буде вам, можливо, декілька безсонних ночей. Так от, дехто отримує стільки свободи, що розпочинає боятися за себе, оскільки в ситуації, де можна все, виникає певний такий от моторошний стан. Уявіть, немає нікого, хто б контролював, хто б давав вказівку, що правильно, а що ні. Хто б давав вказівку, що можна робити, а що заборонено. Коротше кажучи, людина без гальм може боятися, що такої опції у неї немає, і тому відмовляється від свободи, передає її частину певному такому соціально державі або комусь дорослому, релігії, врешті-решт. Чи відмовляєтесь від свободи ви? Якщо так, то чому? А можливо, взагалі? Свобода – це те єдине, що робить нас людьми.